Бабуся питає Петрика: "Петрик, а Марічка ходить до тебе в гості?" "Так, звичайно. І що ви робите?" "Дивимося телевізор." "Але ж у тебе немає телевізора." А вона цього поки що не помітила. У спекотний сонячний день по пляжу гуляє богатирської статури чоловік. За ним невідступно слідує інший, маленький та кволий. Нарешті богатир не витримує і грізно запитує: "Чому справа? Чому ви весь час ходите за мною? Шпигуєте?" "Та ні, я ховаюся від сонця." Стоїть вагітна жінка біля каси в супермаркеті та, схопивши за живіт, каже: "Здається, у мене відійшли води." Касирка меланхолійна: "Пакет потрібен?" У школі вчителька запитує: "Діти, яких доісторичних тварин ви знаєте?" Марічка: "Я знаю, були мамути." "Правильно, а ще?" Петрик такий: "А ще були татути." "А це ще хто?" "А вони мамутів п'ялили." Із протоколу. Пратков був затриманий за те, що, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, тривалий час йшов слідом за громадянкою Ляшко і нецензурно захоплювався її красою.